Наша історія дуже крихка, і лише один загадковий артефакт здатний докорінно змінити все уявлення про минуле, яке ми десятиліттями вивчали у школах та університетах. Але здебільшого суперечливі знахідки стараються ретельно приховати або спростувати правдивість їхнього існування, та не завжди це вдається. Сьогодні ми покажемо унікальні знахідки, які не вписуються у канони загальноприйнятої історії, а у самому кінці відео розповімо про знайдену книгу, яка шокувала Ватикан. У тисяча дев'ятсот тридцять шостому році в Єгипті археологи знайшли диск. З тих пір, як його знайшли, він породжує багато припущень, які викликають ще більше запитань. Для чого ж могла використовуватися сімдесятисантиметрова кам'яна тарілка, створена приблизно в трьохтисячному році до нашої ери? Якщо це посуд, то вкрай незручний. Колесо з'явилося пізніше на півтора тисячоліття. Диск нагадує деталь сучасних пристроїв для хімічних процесів, але де тоді сліди корозії? Вентилятором або частиною електрогенератора він не може бути в силу технічного розвитку, хоча і справді схожий. Одним словом, до сих пір немає будь-якої аргументованої версії. Як могла на карті світу, створеної в тисяча п'ятсот тринадцятому році, опинитися Антарктида, яка була офіційно відкрита лише в тисяча вісімсот двадцятому році? Цей дивовижний факт і незвичайна для того часу точність карти мучить дослідників не одне десятиліття. Після вивчення артефакту один із вчених взагалі заявив, що єдиний спосіб створити карту такої точності – це аерозйомка. Невідомо, якими таємничими джерелами користувався творець карти, знаменитий турецький адмірал Пірі-Рейс. Сам він в записах зазначав, що узагальнив і скопіював дані з багатьох інших карт, в тому числі старовинних. Але факт залишається фактом. На карті адмірала дослідники побачили контури Антарктиди без льодяного покрову, такою, якою вона могла бути лише задовго до початку нашої ери. На півдні Вірменії місцеві мешканці часто знаходять рештки величезних, навіть за сучасними мірками, людей. Так у містечку Хот на дні давньої могили виявили дивний скелет. Черепа поряд не було, а хребет сягав півтора метра. Радіовуглецевий аналіз показав, що вік цієї знахідки одинадцять тисяч років. Згідно з оцінками вчених, скелет належав сімнадцятирічній дівчині. За пропорціями тіла дослідники вирахували її зріст. Неймовірно, але вона була набагато вища за звичайну людину. Вчені вважають, що заввишки дівчина мала бути до трьох метрів. В інтернеті часто можна зустріти статті, у яких говориться про знайдені кістки людей велетенських розмірів, доходячи навіть до семи метрів. Здебільшого їх спростовують, стверджуючи, що це фейки. Важко навіть уявити, як би було потрібно докорінно переписувати історію, якби хоч одна така знахідка офіційно підтвердилася б. На території Іраку знаходять дивні статуетки Убайд. Вони зображають ящероподібних і змієподібних людей у різних позах. Ці статуетки мають аномально подовжені голови і мигдалеподібні очі. Багато з цих фігурок знаходять у похованнях людей, тому вважають, що вони свідчили про певний статус особи. Але істинне призначення цих артефактів лишається загадкою, як і лишається загадкою дивна фантазія авторів цих статуеток.
Ці невеликі фігурки розміром від чотирьох до одинадцяти сантиметрів датують, як правило, другим-третім століттям нашої ери. Виглядають вони схоже – дванадцять плоских п'ятикутних граней і отворів, які можуть відрізнятися по діаметру. Близько сотні таких додекаедрів з бронзи, каменю, заліза і навіть золота були виявлені археологами в багатьох країнах, але переважно на історичній території Римської імперії. З кожною знахідкою висувають нові гіпотези, що ж це може бути. Припущення різноманітні: ігрові кості, підсвічники, предмет для ворожінь, прикраси, інструмент для калібровки водяних труб і навіть болванка для в'язки рукавичок під різні розміри пальців. Саме цікаве, що допитливі римляни в рукописах не залишили жодних згадок про ці фігурки. У штаті Махараштра на заході Індії археологи знайшли наскельні малюнки, вік яких вимірюється десятками тисяч років. Вчені вважають, що різьблені малюнки є доказами існування раніше невідомої цивілізації. Тисячі малюнків, вирізьблених на камені, відомих як петрогліфи, виявили на вершинах пагорбів в районі Конкан на заході штату Махараштра. Більшість малюнків залишалася непоміченою протягом тисяч років. Малюнки вкривав товстий шар землі та бруду, але деякі зображення все ж були відомі. Їх вважали святими, їм поклонялися місцеві жителі в деяких районах. Те, як намальовані ці петрогліфи і їхня схожість з тими, що знаходять в інших частинах світу, дає експертам підстави вважати, що вони створені в доісторичні часи та є, можливо, найстарішими з відомих науці. У Туреччині знайшли Біблію, яка шокувала Ватикан. Книга була виявлена у двохтисячному році і тримається вона в таємниці в етнографічному музеї в Анкарі. Сторінки у книги зі шкіри, а написана вона на діалекті арамейської, тобто мовою Ісуса Христа, і має почорнілі від часу сторінки. За наявними даними, експерти оглянули книгу і запевнили, що вона є оригіналом. З тексту книги нібито випливає, що Ісус не був розп'ятий і не був сином Бога, але він був пророком, а Павло самозванцем. У книзі також йдеться, що Ісус вознісся на небо живим, не будучи розп'ятий, а Юда Іскаріотський був розп'ятий на його місці. Ватикан висловив стурбованість з приводу знахідки і попросив турецьку владу з католицькими експертами оцінити зміст книги. На нашій планеті збереглося ще дуже багато загадкових артефактів, на які вчені так і не змогли дати логічних пояснень, починаючи від пірамід і закінчуючи древніми малюнками на стінах. Можливо, є речі, на які нам просто не потрібно знати відповідей, а всі відповіді, які нам дозволені, вже давно є на сторінках з історії. Висновки, як завжди, робіть самі. Якщо вам сподобалося це відео, оцініть його вподобайкою або напишіть свої думки на цю тему у коментарях. До нових зустрічей у нас на каналі.